Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Погода у нас зараз дуже гарна стоїть, людей багато, але щодо знахідок, то ні. Все ж таки я не жалію, що я сходила, купила отаке намисто. Довго дивилася я на нього, тому що не могла зрозуміти. От нібито дивлячись на оці намистини, здається, що це натуральне каміння. Дивишся на оці, нібито пластик. Перлини, перлини такі культивовані, ну, так виглядають непогано. Так було правильно отак його показати вам, тому що тут три перлинки. Отак вони знаходяться. Тут три намистини різнокольорових і отут. І отут така застібка. І коли я роздивлялася, я зрозуміла, що це теж натуральні намистини, оці зелені. А от щодо інших, ну так, знаєте, з сумнівами. Але коштувало воно недорого, п'ять євро. І я вирішила все ж таки його взяти, тому що мені дуже сподобалося поєднання кольорів. Того ж я дуже полюбляю такий колір, наприклад, отакий зелений. І <clears throat> не так давно я собі зробила каблучку, ну, планую вам її показати зараз. І думала, що б мені таке придумати, щоб було на шию гарне. І от купила я його, <clears throat> прийшла додому і почала вивчати. Я завжди кажу, що зробити якісь висновки треба спробувати, як реагують елементи на різні випробування. Ну, наприклад, постучати, да, металевим чи одна об одну намистинки. Ну, такий собі звук, нібито не пластик. Виглядає він таким, знаєте, як трошки оплавлений. Але так же само може бути таке гранування. Взяла я лупу, почала роздивлятися. Ну, от щодо цих, в яких є такі багато включення, якісь там лінії всередині, ну, то камінь натуральний. А от щодо цих, то отут у мене таке враження, що це скло. Але скло дуже гарне. І бачите, як поруч вони <clears throat> е, виглядають, один одне покращують. Ну, я так вважаю, <clears throat> поєднання оцих кольорів і оцих намистин.
Ну і моя думка була, що це намисто з флюориту, тому що ці кольори, вони дуже характерні для флюориту. А флюорит перевірити дуже просто. Треба тільки взяти ультрафіолетовий ліхтарик. І ось вмикаю я ультрафіолетовий ліхтарик, і що я бачу? Я бачу лише два, які світяться. Перлинки ми не рахуємо тут. Лише от, та, от ті два, ті дві намистинки світяться, інші ні. Тож виходить, що флюорит лише тут оці дві намистинки, а інші то ні. Ну, мене <clears throat> так питання було до цих фіолетових, тому що це такий дуже типовий колір для флюориту, але ці не реагують, значить це не флюорит. Але це натуральний мінерал. І я от подумала, подумала і вирішила все ж таки, що це аметист. І може хтось скаже, що такі великі намистини з аметисту. Але ж бачите, там багато включень, тому е, аметист такого типу, він не цінується так високо, як аметист чистий. Такий буває, е, тому що ці мінерали з аметистом дуже великі. І є частини, де немає включень, або вони непомітні, неозброєним оком. <laughs> Наприклад, от дивіться, у мене є браслет з аметисту. От дивіться, досить великі намистини, і там от такі включення. Тож, аметист такий буває. І е, мені вже кілька людей написали в коментарях, як я перевіряю аметист холодною водою. Ну що, починаємо перевіряти старі аметисти. Або не аметисти, а аметистове скло. Е, хочу нагадати, що аметист – це такий мінерал, який може втратити свій колір. От коли ви носите прикраси з аметистом і весь час на них падає світ сонця, аметист буде потрохи втрачати свій колір. І настане той час, коли аметист, якщо так сказати, перетвориться на гірський кришталь. Це мінерали однієї групи, і відрізняються вони лише кольором. От іноді бувають мінерали е, великі, і там частина фіолетова – це аметисти, а частина безкольорова – це гірський кришталь. Таке теж може бути. І от я взяла спеціально чотири старих брошки, щоб показати вам. Ось, наприклад, брошка. Тут світлий досить аметист, але ж він має колір фіолетовий.
І якщо покласти його у воду, у холодну воду, я не знаю, який тут механізм спрацьовує. Мені здається, що справа в температурі. Тому що коли виймаєш з води, з холодної, деякий час він ще блідий, а потім, потім трошки повертає свою, свій колір. От бачите, він безкольоровий. Беремо цю брошку, це теж стара брошка досить. Він залишається таким, який і був. От брошка отака. От дивіться, деякий час він у воді холодній, і потрошки, потрошки, потрошки становиться майже прозорим. Ой, бачите? Або брошка, яка сяє гарно, тому що це скло ручно агроноване, але там він залишається того ж кольору. І ще один такий важливий момент. Скло завжди рівно пофарбовано. Ну, я кажу про формулу, в якому вона. Це рівний колір. А от у натурального каміння, чим більше, буде видно нібито плямками. Десь посвітліше, десь потемніше. Ну що ж, а я повертаюсь до свого намиста, яке я сьогодні купила. І хочу вам показати дві каблучки, які я вважаю до нього підходять. Одна з них – це каблучка від іспанської фірми Luxinter. Це така досить відома в Іспанії фірма, яка випускає прикраси з дуже гарних матеріалів. Існує з сімдесятих років двадцятого сторіччя, тож має вже свою історію. І вставки бувають з натурального каміння, бувають з скла. Прикраси, от в даному випадку це каблучка срібна, тут є проба, там всередині. А буває з якогось металу і покриття золотом. От саме зараз там рекламують на їх сторінці саме покриття золотом. І колись я це, цю каблучку купила, мені здається, на якомусь розвалі, якось дуже дешево. І мені дуже сподобався, сподобалася тут вставка. Якось відразу зрозуміла, що це натуральне каміння. І зараз вже, знаєте, з цим ліхтариком на це посвічу, на це посвічу, тут посвітила, це флюорит. Це одна каблучка.
яку, я вважаю, можна носити з цим намистом. І ось зараз вам покажу другу каблучку. Хто мене дивиться вже певний час, знає, що я люблю каблучки, купую, і я якось показувала, може рік тому, може більше, що я купила каблучку з отакою вставкою. Оця вставка коричнева, вона була тут. Ну, показую. Нібито така проста, сама по собі дизайн не будь-який, але коли я <clears throat> думала про те, як його буду носити з цією вставкою, я подумала, що, ну, не дуже мені подобається, і почала шукати в своїх е, коробках. Е, я іноді купую на ринку е, камні, які були вставлені в інші прикраси. Ну, розумієте, золото здають, вставки не потрібні, їх якось так недорого у нас на ринку продають. І от я якось знайшла отакий красивий камінець. І отак він, знаєте, виглядає то трошки в зелену, то трошки в блакитний колір. От так. Я не знаю, як зараз буде видно, але мені дуже сподобалось, як, то, як це зроблено, і я вирішила замінити. Оцей трошки менший за цей. Ну, я навіть вважаю, що ви бачите це. Але тут такі лапки, що можна було їх трошки, дивіться, зворотній бік, що можна було трошки це розставити. Вони досить великі, і я отак от все закріпила. Знаєте, легко не було, <laughs> тому що треба було зробити, щоб воно було рівно. А знаєте, як камінець, то в одну сторону, то в іншу сторону перекручується. Ну, але ж таки все ж зробила. От бачите, як він виглядає зараз. Я вважаю, що більш ефектно, ніж те, що було от з цим. Погодьтеся. Тож варто було <laughs> попрацювати над цим, над цією каблучкою. Подумала, треба ще показати, як ця каблучка виглядає отак, якщо її надіти на палець. Ну що ж, на жаль, у мене сьогодні одна тільки знахідка, але з іншого боку, мені сподобалося, що я знайшла, саме тому, що я хочу це носити. Дякую вам за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.